Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Детальніше про ситуацію на Харківщині зараз поговоримо з Родіоном Кудряшовим. Це заступник командира третього армійського корпусу. Вітаю вас.
Я вас вітаю, слава Україні, бажаю здоров'я вам та нашим глядачам.
Героям слава! Пане Родіоне, прочитала новину, що третій армійський корпус відбив механізований штурм окупантів на Лиманщині дронами та артою. А розкажіть, будь ласка, як це було? Наскільки активним був натиск противника? Як багато техніки було в цій механізованій колонії? Загалом, наскільки це активне явище, коли ворог використовує броньовану техніку в той час, коли у небі засилля наших безпілотних літальних апаратів, які доволі е, влучно і якісно знищують російську броню?
На сьогодні ми дуже багато, як командування, як управління третього армійського корпусу, працюємо безпосередньо над вогневим ураженням, тобто над е, спостереженням і ураженням противника на підступах. І результатом цієї ефективної роботи, першим да, результатом цієї ефективної роботи по всій смузі третьої бригади, це е, третього армійського корпусу, вибачаються, це є ефективне м, відбиття, у тому числі цього механізованого штурму, який був у напрямку населеного пункту Шандриголове. Противник висувався механізованою колоною понад десять одиниць техніки, не досягши навіть і десяти відсотків свого ймовірного плану, був зупинений і потім знешкоджений. Всі дії відбувалися завдяки вдалому плануванню, безпосередньо вдалому спостереженню, що є дуже важливим виявлення на підступах ворога, і ураженням, тобто зупинка колони і добиття всієї цієї колони на підступах до населеного пункту Шандриголове. Тому в цілому дрони, наземні роботизовані системи, дрони оперативного значення, дрони-бомбери, дрони ураження, вони сьогодні є дуже ефективними і дуже важливими компонентами ведення бою. Ну і так скажу певну статистику коротко в ефірі. Сьогодні більше ніж п'ятдесят п'ять, навіть шістдесят відсотків ураження у третього армійського корпусу, ну і я гадаю, приблизно такі ж самі цифри у інших корпусів, є завдяки ураженню саме дронів типу еф пі ві і типу бомберів.
Пане Родіоне, ви зняли документальний фільм про те, як воюють наземні роботизовані комплекси. І мова йде не лише про те, що ці платформи доставляють Б К, провізію, допомагають в евакуації. Вони беруть пряму участь у штурмах. Чому ви називаєте Ен Ер Ка другою технологічною революцією?
Знаєте, скажу так, як один з командирів третього армійського корпусу, що, наприклад, я дуже недооцінював саме напрямок наземних роботизованих систем. Я думав, що їх можна використовувати в певних гуманітарних цілях чи в певних цілях, які е, можуть використовуватися в напрямку логістики, евакуації, підвозу і так далі і тому подібне. Е, ще минулого літа е, ми почали застосовувати, третя окрема штурмова бригада почала застосовувати наземні роботизовані системи як засіб ураження. Це як засіб, е, скажімо так, засадних дій, це як засіб, який може мінувати. І ми відчули, скажімо так, і побачили певні результати на полі бою в виді ураженої живої сили противника і ураженої техніки. Потім ця історія почала набирати обертів, і на сьогодні я вбачаю, що наземні роботизовані системи можуть частково е, вирішити проблему е, недостатньої кількості е, нашої живої сили саме на передньому краї. Тобто ми маємо певні прогалини зараз в смугах відповідальності бригад, корпусів е, за відсутністю великої кількості особового складу. Ми маємо певну, скажімо так, проблематику, динаміку, тиск, який створює противник, сунувши на кожен метр нашої землі. І саме в деяких вигідних участках лінії зіткнення ми можемо в майбутньому, і я думаю, що це майбутнє не таке вже далеке, заміняти саме наземно роботизованими комплексами, такими як е, е, кулемети, наприклад, з е, певною е, стабілізацією ствола і е, штучним інтелектом, які зараз вже починають використовуватися на передньому краї.
Ворог безперервно вчиться, про це постійно наголошують військові. На будь-якій ділянці фронту це помітно. Як тільки з'являється якась нова технологія у нас, уже за кілька місяців, а то й тижнів таку ж технологію намагається освоїти і ворог. А що із наземними роботизованими комплексами з ворожої сторони? Наскільки активно росіяни використовують такі платформи?
Давайте будемо чесними, відповідальним один е, перед е, один проти одного. Е, по-перше, потрібно розуміти, що ворог еволюціонує. Тобто це не та армія, навіть яку ми бачили на початку широкомасштабного вторгнення в Україну. Це навіть не та армія, яку ми бачили після е, двох років широкомасштабного вторгнення е, до нашої країни. Противник еволюціонує вміло, е, краде ідеї, я так сформулюю саме, краде ідеї в Збройних сил України і інтерпретує їх на свій лад, маючи велику, скажімо так, силу щодо поставки цих виробів, цих нуклатур, того, що вони вкрадуть вже в лінію, і випускати, і оснащувати ем, своє військо такими засобами, такими засобами, як дрони, такими засобами, як РЕБ. До речі, в напрямку РЕБ вони е, досить розвинулися, м'яко кажучи, ну і у тому числі в напрямку ен ер ка. Поки що напрямок ен ер ка – це щось нове для противника, але я не думаю, що противник витратить дуже багато часу, щоб намагатися до... наздогнати е, Збройні Сили України. Е, що нам потрібно робити в цьому випадку? Ну, це відносно прості речі на словах, але не прості речі в реалізації. Це бути не на крок, а на два, на три кроки впереди, попереду противника. Тому що українські війська, українська армія, українська нація, українська держава – це е, не Радянський Союз. І тут знов ж таки скажу таку фразу, яка вже заїжджена, але повністю відповідає сьогоднішнім реаліям. Маленька радянська армія ніколи не переможе велику радянську армію. Тому нам потрібно саме думати про розвиток, про управління, про модернізацію, про роботизацію наших Збройних сил України.
Ну, власне, саме до цього ми йдемо. Дякуємо вам, пане Кудряшов, за те, що долучилися. Родіон Кудряшов, заступник командира третього армійського корпусу, був на прямому зв'язку зі студією.